Йди, де не глянь, і кожний там йобаний депутат, блядь, розказує, що ми повинні по закону йти захищати нашу державу. Секундочку. Отут у мене виникає велике питання. Ми повинні, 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 ми по закону. Значить так, я щось зрозуміти не можу. У нас Конституцію України що, блядь, спалили на кострі, вона вже у нас не діє? Коли приходить туди депутат, і там є стаття 79 Конституції України. Перед вступом на посаду народні депутати України складають перед Верховною Радою України таку присягу. Присягаю на вірність України, зобов'язуюсь усіма своїми діями боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут, блядь, українського народу. Ключові слова – добробут українського народу. Присягаю додержуватися Конституції України та законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Я щось, блядь, тут не поняла. А де тут те, що ви робите? Тут не написано в Конституції, що ти повинен дбати про свій рильник, про свій, блядь, карман, щоб тобі пиздато жилося. Тут не сказано, що ти повинен українців обкрадати. Тут не сказано, що ти повинен їх на геноцид відправляти, вбивати, знищувати. Де тут, сука, це написано? Може, я не ту Конституцію читаю? Нахуя тоді, якщо ми повинні, блядь, щось по закону, а некоторі ніхуя собі йобнуті предлагають, якщо військовий не хоче йти на штурм, коли його відправляє командир, його просто розстрілювати, бо він не хоче виконувати наказ. Так тоді підождіть, блядь. Ви писали ці закони, Конституцію ви писали, ви складали присягу. Якщо ви її не виконуєте самі, то я предлагаю ставити нахуй до стінки, блядь, і розстрілювати нахуй. Все одно, блядь, ви ніхуя не робите. І ви не виконуєте ті закони, які саме ви і написали.